Давайте ще про янголів, янголів охоронців. Тож, як його призвати, як його відчути, і як зрозуміти, що то не хтось. Бо буває таке, що хтось маскується під них. Дивіться, якщо хтось маскується під них, відчуття таке, що щось не те, є тремор трошки, страх. Від світлих ніколи страху не буває. Ніколи. Енергія світу чи Богу – це голуба, ну, вона люба, окрім сірої <coughs> і темної, така чорна. Та, тож, може бути відчуття холоду. Такий холод буде, що це, ну, сама вища енергія Бога. Це перші ознаки. Я з коляскою йду тут в селі. <coughs> Потім, коли ви лягаєте спати, просіть вищого Я свого, Отця Небесного, Мати Землі, захистити ваш сон і призвати до вас саме істинного. Знаєте, оце слово треба правильно проговорювати. Істинного, бо це істина. Вашого янгола-охоронця, чи тих, хто вас охороняє, охоронці ваші. Це буває род, по роду дуже багато воїнів, там ваших бабусі, дідусі, там є якісь навіть такі, що ми не знаємо, ну, ваш, з, з нашого роду. Там є. <coughs> Потім істинного вашого охоронця. Може це бути не один янгол-охоронець, а янгол-охоронець, там святі ваші, ваш род. І оберігати е, ваш сон е, е, Отця Небесного, <coughs> щоб він оберігав ваш сон, і Архангела Михаїла теж можна, щоб він оберігав ваш сон. Якщо буває таке, е, енергія хитра у темних, тож ви бачите щось, якщо ви відчуваєте, що щось не то, кажи, проявись. Якщо ви боїтесь, щоб воно проявилось, <coughs> читайте молитву «Отче наш». Дуже їх вона люблять, <laughs> любить вичищати, ця молитва. Тож, «Отче наш, проявись». Якщо ви не боїтеся, щоб воно проявилось, воно проявиться. І кажете, я під захистом Господа, я тебе не боюсь, я під захистом <coughs> своїх янголів-охоронців, йду, я аж здихаюсь, янголів-охоронців свого роду, я тебе не боюся. Ти не маєш права заходити в, в мій простір. Виганяйте темних і просите, щоб прийшли істин, істинні, ну, те, що від істини йде, від істока, істочника, ваші охоронці. Спробуйте так захистити ваш сон, і ви можете їх побачити. Коли ви їх бачите, ви можете з ними розмовляти і питати: ти хто, як я можу до тебе звертатися, допоможи мені там відкрити мої дари, мої здібності і захистити мене, будь ласка.